Тим часом Росія продовжує цинічно вбивати українців. Кількість загиблих внаслідок нічної атаки ворога по Запоріжжю зросла до двох, повідомили у військовій адміністрації. У ніч на понеділок росіяни скинули на місто щонайменше п'ять авіабомб. Зараз рятувальники оперативно ліквідують пожежу на об'єкті цивільної інфраструктури. І Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, сьома тридцять вісім зараз на годиннику, з нами на зв'язку. Пане Іване, так коли було скинуто бомби? Ми починали ефір, і от з'явилися повідомлення від вас. З якої години ви вже на роботі?
чотири двадцять десь ворог розбудив весь обласний центр і, звичайно, всі комунальні і надзвичайні служби. На цю годину у нас є інформація, що приблизно протягом сорока хвилин ворог обстрілював територію безпосередньо міста Запоріжжя. Щонайменше сім бортів авіації були залучені у обстрілі Запоріжжя, і ворог намагався значно більшої шкоди завдати безпосередньо обласному центру. Я в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що не всі каби ворожі долетіли до обласного центру, і точно ми змогли запобігти великій кількості жертв, тому що ворог намагався зробити їх значно більшими. Тим не менш, на
Так, пане Іване, трошки зник...
на сьогодні...
Да, да, з'являйтеся, будь ласка, да, з'являйтеся.
На сьогоднішній ранок у нас є інформація вже про те, що щонайменше десять кабів долетіли до трьох районів міста Запоріжжя. В космічному мікрорайоні ворог поцілив безпосередньо на стоянку автотранспорту. Що є жахливим, то це вдруге по цій стоянці ворог вже цілить своїми ракетами. Друге, це безпосередньо наша набережна магістраль поблизу великих торгівельних центрів і поблизу об'єкту критичної інфраструктури. Також наразі частково буде перекрито рух по набережній магістралі, але я думаю, що за декілька годин ми зможемо відновити повноцінний рух. Третій епіцентр – це безпосередньо Шевченківський мікрорайон, на жаль, найобстрілюваніший мікрорайон міста Запоріжжя. Ворог поцілив по житлових будинках і, на жаль, ми маємо загиблих. Щонайменше дві людини наразі загинуло. Також є інформація про щонайменше чотирьох поранених. Також є інформація про те, що одна людина з цих поранених знаходиться в надскладному стані. Тож наші лікарі продовжують боротися. Що стосується зруйнованої інфраструктури, то вона наразі виглядає наступним чином. То наразі пошкоджено десять приватних будинків, п'ятнадцять багатоповерхових будинків, і всі комунальні служби наразі працюють над тим, щоб а, зробити їх придатними для житла, хоча щонайменше вже відомо про один будинок, який вщент зруйновано, і точно ми його відновити не зможемо, будемо компенсувати власнику за сертифікатами є відновлення.
Пане Іване, я дивлюся на відео від колег Суспільне Запоріжжя. Оця автостоянка, по якій ви кажете, вже прилітала. Там доволі прості машини, там навіть немає важкої техніки. І геть немає техніки, тобто це люди просто лишають свої цивільні авто, я правильно розумію, і десь вони поблизу живуть. Тобто це стоянка, ну, вона абсолютно простенька і абсолютно простеньке авто, навіть немає якоїсь важкої техніки. Тут точно немає натяку навіть на військові пікапи, якщо б можна було подумати, що хтось за одним пікапом вирішив здати тут військових. Просто легкові машини доволі простого формату, так?
Саме так, це є цивільна абсолютно стоянка, і жоден об'єкт, який сьогодні обстрілювався, не має жодного значення до військової інфраструктури. Тому ворог сьогодні в ніч просто тероризував Запоріжжя, тероризував обласний центр, тероризував щонайменше сімсот тисяч населення.
Дякую вам за цю роботу. Запоріжжя, звичайно, мало сказати, тримайтеся. Ось такий початок тижня Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, сказав про двоє людей, які загинули, а також ми маємо інформацію про зруйновану інфраструктуру.